Війна в Україні забрала багато життів і серед військових, і серед цивільних. Точні цифри досі невідомі, так само як і кількість загиблих або поранених закарпатських військовослужбовців угорського походження. За наявною публічною інформацією, зафіксовано 53 загиблих угорського походження. Родини цих військових отримують підтримку від Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини через консульства в Ужгороді та Берегові. Саме в останній установі днями було передано допомогу родині полеглого військового з Хуста Артура Молнара. Він добровільно вступив до лав ЗСУ у перші дні війни та загинув навесні 2023 року на Бахмутському напрямку.
Ismét egy nagyon szomorú eseményre gyűltünk össze ma itt a beregszászi konzulátuson.
Сьогодні ми зібралися тут, у будівлі Берегівського консульства, у зв'язку з сумною подією.
Sajnos olyan katona családjával találkoztunk, aki szintén magyar kötődésű, és a fronton vesztette az életét.
На жаль, ми зустрілися з родиною полеглого захисника України угорського походження, який загинув на фронті.
Molnár Artúrról van szó, aki fiatalon Ukrajnáért folytatott harcban vesztette el az életét, halt hősi halált.
Йдеться про Артура Молнара. Він віддав своє життя, захищаючи Україну. Це вже 53-й український військовий угорського походження, про якого ми знаємо.
Sajnos ő már szám szerint az 53.
Це дуже сумна ситуація. Ми знаємо, що про нього довгий час не було звістки.
olyan elhunyt katona, akiről tudomásunk van, hogy a kötődéssel bírt magyar családi gyökerekkel rendelkezett.
Як ми дізналися від рідних Артура, він загинув, захищаючи своїх побратимів. Нам дуже прикро, адже дедалі частіше ми чуємо звістку про смерть українських захисників, які мають угорське коріння, які належали до угорської спільноти.
Szomorú eset, megint csak egyre több ilyen szomorú esetet hallunk, ő is nagyon régen eltűnt a fronton, nagyon sokáig nem is találták, sajnos nagyon hozzátartozók elmondták, úgy vesztette életét, hogy a bajtársai miatt halt, harci sérülésekben halt bele, úgyhogy nagyon-nagyon sajnáljuk ezeket az eseteket.
Від імені уряду Угорщини ми висловили свої співчуття родині. Ми знаємо, що наш вчинок не поверне їм рідну людину, але ми хочемо, щоб угорська спільнота відчувала нашу присутність, підтримку, що ми не забуваємо про них і що вони можуть на нас розраховувати навіть у такі важкі часи. Артура Молнара оплакують двоє малолітніх дітей та його дружина Олександра, яка зі сльозами на очах розповіла про мужність свого чоловіка.
Мій чоловік пішов 28 лютого 2022 року в перші дні повномасштабної війни добровольцем в ЗСУ. І майже рік він прослужив, боронив нашу країну, і в березні 23-го року в Бахмутському районі Донецької області під час мінометного обстрілу при виконанні бойового завдання, на жаль, загинув. І 11 місяців вважався безвісті зниклим, але за допомогою ДНК-тесту його вдалося ідентифікувати і ми змогли його поховати.